Можеш стати.
Добрий день, присідайте, будь ласка. У відкритому судовому засіданні проводиться судовий розгляд клопотання про застосування запобіжного заходу. До залу судового розгляду учасники судового розгляду судового засідання доповідає про явку сторін до фіксації судового процесу. Підозрюваний бажає щось зазначити? Будь ласка.
Ваша честь, шановні присутні, шановні захисники, шановний пан прокуроре, я підтримую позицію захисту. І ви знаєте, ознайомившись з матеріалами справи, дізнався багато нового для себе. Особисто переконаний, що підозра не має під собою жодних об'єктивних підстав. До речі, подіям, про які ми говоримо сьогодні, більш ніж 3 роки. Хотів би зазначити, що за цей період і протягом існування цієї кримінальної справи жодного разу я не був запрошений до НАБУ, не був запрошений до якихось процесуальних дій в жодній якості. Про це дізнаюсь виключно з медійних джерел протягом останнього року. Абсолютно відкритий, готовий надавати відповідну інформацію. Частково хотів би пояснити простими словами для людей, щоб всі розуміли, про що йде мова. Фактично тут у нас є три частини. Частина номер 1 – земля. Отже, суть обвинувачення полягає в тому, що нібито Мінрегіон та державне підприємство кудись передали земельну ділянку і її втратили. Хотів би зазначити, що Мінрегіон повернув спочатку земельну ділянку у державну власність. Та земельна ділянка, яка роками забудовувалась, і в ті події історичні, про які казала сторона захисту, вони насправді мали місце. І замість того, щоб її остаточно втратити, Мінрегіон повернув цю земельну ділянку і, очевидно, що мав її передати, так як міністерство займається формуванням політики, передати відповідне державне підприємство, яке було визначено, це підприємство ДП «Укркомунобслуговування». Очевидно, що події 22-го року – це події повномасштабного вторгнення. Міністерство розвитку громад та територій в тому числі займається питаннями будівництва, питанням житлового будівництва, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Було декілька програм, які реалізовували міністерство щодо підтримки ВПО, в тому числі підтримки житлом, і в різних регіонах це стосувалося, особливо прикордонних регіонах і прифронтових.
Так, після того, як земельна ділянка була передана, підприємство, державне підприємство також запропонувало міністерству відповідні пропозиції щодо укладення інвестиційного договору, за наслідком якого мали б бути побудовані квартири, в тому числі частково, які мали б бути передані вже в державну власність для подальшого використання, для підтримки людей. Мова йшла, як ми розуміємо, з тексту договору, який був укладений, про кількість 120 квартир, це приблизно 400 людей могли б там жити. Промова про земельну ділянку фактично опирається в мій наказ, який був підписаний 3 листопада, за яким за наказом утворена робоча група для розгляду звернення від Укркомунобслуговування щодо прийняття рішення позитивного або негативного. Цей наказ утворив робочу групу у складі відповідних фахівців юридичного, антикор напрямку, працівників майнового департаменту і інших. Це нормальна практика в цьому випадку. Далі. Закиди щодо підписання 3 листопада. Міністр підписує кожного дня відповідну кількість документів, їх не затримує. В 3 листопада міністр, тобто я, підписав не один документ, а напевно якусь серію документів, як і підписував і другого, і першого, і до цього. І ніколи не затримував і не займався затримкою документообігу. Більш того, документи всі були підготовлені, відповідно за процедурою розроблялись попередньо, напевно, і там є відповідні виконавці, візуальний лист і так далі, з яким можна ознайомитися. Далі. Ділянка, головне, що я хочу сказати, що навіть за тим договором, яке уклало Укркомунобслуговування, хоча це не має відношення до моєї сьогоднішньої справи, ділянка ні в якому разі не втрачена державою. Більш того, вона б не була втрачена державою, тому що власність за цією ділянкою, згідно з договором, який укладала і уклала Укркомунобслуговування, залишалась за державою. А забудовник, інвестор, мав побудувати відповідну кількість житла і передати частково його державі. Друга частина – знижки. Знижки на інвестиційні договори для певних фізичних осіб. Увага! Я жодних знижок не отримав, не отримаю і не планую отримувати. Ці квартири, ці інвестиційні договори мене особисто не цікавлять. Я не маю в них жодної потреби і ніколи не мав. З того, що я бачу, ці люди укладали договори, насправді є оцінка цієї ціни. Я розумію, що вони не покупали квартири, а покупали інвестиційні можливості щодо Квартир, які або будуються, або знаходяться на якійсь стадії забудови. Тобто, підкреслю, жодної вигоди з цього я не маю. Я ці квартири чи об'єкти інвестиційних договорів не контролюю і не маю засобів щодо їхнього контролю. Це дуже важливо, тому що коли сторона обвинувачення заявляє про те, що міністр отримав якісь знижки на третіх осіб і контролює ці об'єкти, це не відповідає дійсності ніякої. Тим більше, що я навіть не знаю, де знаходяться ці об'єкти, і ніколи в житті там не був. І, відверто кажучи, і не планую там бути. Третій блок – книжка. Ну, безумовно, мені дуже подобається, що в цьому випадку фігурує книжка видатного українського філософа Григорія Сковороди. І також ми розуміємо, що кожного місяця всі ми певною мірою використовуємо чи даруємо книжки комусь, чи отримуємо як подарунок. Як кажуть, книжка – найкращий подарунок. Очевидно, що напередодні свого дня народження я міг отримати якусь кількість книжок, тому що колеги знають, що я поважаю саме це і завжди закликаю до таких дуже стриманих речей. Щодо цієї книжки, я її не отримав від когось, я не усвідомлюю взагалі, від кого вона взялась. І я хотів би сказати, що під час дня народження я міг отримати декілька книжок різного характеру. І більш того, як вже було сказано щодо цієї книжки. Григорій Сковорода видатний український філософ, але мова йде про один том певного чотирьохтомника, який навіть як подарунок для мене жодної користі не має, тому що це просто один розділ якогось, як кажуть, зібрання. Чи можна його купити зараз на свободному продажу? Напевно, можна купити аналоги, чи те ж саме, я не знаю. Хто хоче, може спробувати. Я цим займатися не буду, це не цікаво. Отже, виявляється, що є закид обвинувачення, яке полягає, знаєте в чому, як кажуть, в знижках та книжки. Тобто книжка та знижка. Ось що отримав міністр і в чому він звинувачується. Жодна земельна ділянка не втрачена, не могла бути втрачена. Більш того, міністр не впливав на укладання ніяких договорів. Хотів би декілька слів про принципи своєї роботи. Я прийшов на державну службу в 2019 році, я прийшов з бізнесу, це було свідоме рішення. Я хотів і хочу реформувати і змінити цю країну. І корупційні процеси мене також турбують, і я працюю в цьому відношенні не менше інших. І хотів би зазначити, що моя декларація була Перевірена в 2021 році НАЗК пройшов повну перевірку. Те, що стосується антикорреформ. Я вважаю, що всім відома реформа в сфері будівництва, архітектурно-будівельного контролю, яку я очолював відповідно у 2021 році, яка успішно завершена ліквідацією ДАБІ, найбільш корумпованого інституту України, яке мало тіньовий обіг 50 або більше мільйонів доларів на рік. Ця інституція повністю припинила своє існування, утворено прозорий орган ДІАМ. Він працює. Очевидно, що це може комусь не подобатися з забудовників. І я не перший раз про це, як то кажуть, згадую. Тому мій підхід до питань реформування країни, він дуже чіткий, я зупинятися не планую в цьому відношенні. Щодо моїх функцій зараз на цій посаді, вона жодним чином не пов'язана з Міністерством регіонального розвитку. Сьогодні я очолюю важливе міністерство, яке утворене нещодавно, півроку тому. Ми маємо дуже важливу задачу – це відновлення та встановлення зв'язків з мільйонами українців за кордоном. В мене насправді відбуваються регулярні поїздки за кордон по декілька разів. Я вже відвідав в цьому році ключові країни перебування українців, такі як Німеччина, Польща, Чехія, Франція, Італія, інші. Тобто для мене відрядження є стандартним шляхом реалізації своїх повноважень. І кожен другий тиждень я знаходжусь в відрядженні, тому що мені потрібно спілкуватися і працювати з урядами європейських і інших країн, працювати і взаємодіяти з українцями за кордоном, зустрічатися з Європарламентом, Єврокомісією, Радою Європи і інше. У нас багато попереду роботи, і одним з таких проривних історичних результатів є нещодавно прийняття закону і реформи множинного громадянства в Україні, яка прийнята парламентом. Тому жодних маніпуляцій щодо моїх відряджень, щодо моєї неявки я просив би відразу відкинути. Я в цьому відношенні абсолютно відкритий, я готовий співпрацювати, надавати відповідну інформацію і вважаю, що підозра є необґрунтованою. Головне, земельна ділянка повернулась назад в державну власність, земельна ділянка залишається в державній власності. Навіть якщо договір, про який йде мова, який був укладений без участі міністра, був би реалізований, вона б також залишалася в державній власності, але були побудовані квартири, які отримали ВПО. А те, що там зараз все зупинено, нічого не відбувається, нічого не зроблено, люди, як то кажуть, з тим і залишились. Отже, збитків немає, і я сподіваюся на об'єктивність суду і прийняття до уваги всього вищесказаного. Дякую вам.
Будь ласка, тут не трибуна, не потрібно плескати. Ми повертаємося до розгляду справи. Тепер у нас залишилось розділ ризиків, так?
Ваша честь, дякую за надане слово, за можливість висловити свою позицію. Хотів би підсумувати. Я вважаю підозру необґрунтованою. Щодо озвучених ризиків, вважаю, що в них не вистачає підґрунтя. Хотів би прокоментувати очевидний і зрозумілий для мене аргумент, який стосується заміщення, можливого заміщення посади віце-прем'єр-міністра, міністра розвитку громад та території України Кулеби. Ми маємо розмежовувати функцію віце-прем'єра і функції міністра. Міністра може заміщати виключно особи міністерства, його перші і інші заступники. Я ніяким чином при жодних обставинах не можу бути в ситуації, коли я формально чи якось інакше заміщую міністра розвитку громад та території України. Те, що стосується, ви це наводили як аргумент щодо можливого ризику знищення документів. Не очевидно, які документи ще потрібно знищити, якщо всі справа має 3 роки історії, і всі документи насправді вже наявні і вивчені. Те, що стосується розподілу функцій між віце-прем'єрами, це внутрішній розподіл Кабінету міністрів і секретаріату Кабінету міністрів, і це виключні функції саме Кабінету міністрів, які жодним чином не розповсюджуються і не дають доступу щодо відповідного міністерства. Так само і інші віце-прем'єри, які заміщують мене, не можуть виконувати функції мої як міністра національної єдності України. Я хотів би ще раз підкреслити, що я особисто готовий до повної співпраці прозорого судового процесу. Готовий прибувати, брати участь тоді, коли потрібно, у засіданнях і інших процесуальних діях, які стосуються цієї справи. Я, безумовно, просив би врахувати, що середа – урядовий день, але і з цього я вважаю, що ми можемо знайти вихід, і якщо будете наполягати на середі, це буде середа. Те, що стосується моєї ролі на посаді міністра національної єдності України, чому це важливо саме в поточному контексті? Безумовно, сьогодні збереження і розвиток зв'язків з українцями, які вимушено виїхали за кордон, є для нас пріоритетним. Ми маємо об'єднати націю українців за кордоном з українцями, які в Україні. Ми маємо створити підтримку, умови підтримки для українців за кордоном, сприяти їхньому добровільному поверненню і, безумовно, за умови сталого миру. Очевидно, що ця робота, ці функції передбачають певні відрядження для зустрічі з урядовцями відповідних європейських і інших країн, міжнародними організаціями, і що головне, українцями, діаспорами, а також українськими громадами за кордоном. Це неод'ємна частина, власне, моєї роботи. Тепер головне.
Я нікуди не планую тікати. Я не планую і не маю, і не розумію, від чого і від кого мені потрібно переховуватися, і для чого мені потрібно переховуватися. Я не маю таких намірів і ніколи не мав. Я є членом українського уряду, я давав присягу. Я вважаю, що головне, що стоїть на кону сьогодні, це моя репутація. І це головна застава сьогоднішнього дня. Я хотів би, щоб це було відповідно враховано і зафіксовано. Сьогодні ми говоримо про те, що я демонструю своєю поведінкою, процесуальною поведінкою, повну відкритість і готовність. Я хочу розібратися в цій справі. Я ще раз щиро не розумію, в чому суть звинувачень мене, і я хотів би довести це до кінця, до логічного кінця, і готовий в цьому допомагати, як слідству, так і суду. Ваша честь, ви, виправляючи мого захисника, дуже важливу фразу сказали, що суд знає закон. Я дуже щиро вірю і сподіваюся, що сьогодні при прийнятті рішення саме це буде фундаментом наших майбутніх висновків щодо нашого сьогоднішнього засідання. Дякую вам. Дякую, ваша честь. Я відразу щодо відрядження, щоб зняти ці питання. Я хотів би, щоб всі ми розуміли, що я в межах своєї роботи, своєї посади маю регулярні відрядження за кордон, і вони відбуваються майже кожного другого тижня. В цьому році, за ці півроку, я вже неодноразово перебував відрядження, це більше десятка чи десятків, я точно не можу сказати, але це точно десятки в'їздів в різні країни. Це для мене, якщо я можу сказати, рутина, можливо, це неправильне слово, але це звичайна форма. Тепер, якщо це є частиною моєї роботи, і якщо є необхідність мене кудись запросити, чому мене ніхто не запрошував? Я 10 числа поїхав, і насправді я мав відрядження пролонгувати, таке також буває. І це моя робоча справа, і в мене є результати цього відрядження, в мене є відповідні зустрічі, які я висвітлюю засобами масових інформацій, Фейсбука, сторінок і так далі. Воно видно, чим я займаюсь, під час яких подій я і чому я прив'язуюсь до цього. І воно все абсолютно зрозуміло. Мені не потрібно чекати. І мені не потрібно, як ви кажете, мати якийсь час для того, щоб вирішувати чи вагатися. Я ще раз підкреслюю, я член українського уряду, мені не потрібно вагатися. Я для себе всі рішення прийняв 5 років тому. Тому не треба запускати цей наратив про те, що хтось чогось чекав і так далі. В перший день повернення з відрядження, коли я повернувся від нього штатно, я прийшов до НАБУ для того, щоб отримати процесуальні документи. Запрошуйте до того, нема питань. Цій справі вже більш ніж рік.
Жодного разу мене ніхто не запрошував. Як я можу вгадати перед тим, як я їду в чергове відрядження, що саме під час відрядження мене будуть запрошувати? Більш того, формат запрошення перебував, всі розуміють, що я знаходжусь за кордоном, мене запрошують на наступний день, на день після наступного. Очевидно, що я не можу прийти. Ну, тому давайте цю тему знімемо. Я сьогодні її не торкався, я вважаю, що всі це розуміють, але ви навіщо її почали? Щодо збитків, які попереджені. Ще раз, роль міністра взагалі в картині, яка стосується Мінрегіону. Міністр підписав два накази. Один наказ на виконання суду, перший липневий, другий на початку листопада щодо утворення робочої групи. Це все, що зробив міністр в рамках цього. Ці накази готує не міністр, він не сидить по ночах і пише накази. Ці накази готує відповідні підрозділи, департаменти, вони проходять верифікацію, перевірку на формальну юридичну сторону. Тому, очевидно, якщо у нас є сумніви щодо повноважень до цього, то давайте досліджувати, як такий наказ був підготовлений. І якщо він не міг бути зреалізований після того, то, напевно, ці рішення не є чинними і взагалі немає жодних і не було жодних загроз щодо виникнення навіть теоретичних збитків по цих угодах. Але це вже питання не до мене, тому що угоди – це парафія, як то кажуть, ДП «Укркомунобслуговування». Моя відповідальність, вона знаходиться в частині підписання наказу. І останнє, ваша честь, що стосується питань застави, очевидно, що за моєю інформацією, що підтверджується відповідними документами, мої активи і активи моєї родини, включно з банківськими рахунками, заарештовані, я можу оперувати виключно готівковими коштами. І відповідно це і є мій підхід до цього. Те, що стосується фрази, що допоможуть, чи хтось допоможе, це питання матеріальне. Давайте так говорити. Я вважаю, що той факт, що вже заарештовані рахунки, це також про щось говорить. В мене вже є обмеження, і вони достатньо суттєві. Дякую.
Ще доповнення будуть? Ні. В такому випадку суд удаляється до нарадчої кімнати для винесення рішення. Оголошення відбудеться сьогодні через 15 хвилин. Сідайте, будь ласка.
Оскільки складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, слідчий суддя обмежиться складанням і оголошенням його резолютивної частини відповідно до положень частини 2 статті 376 Кримінального процесуального кодексу України. 27 червня 2025 року слідчий суддя Вищого антикорупційного суду Кракова постановив клопотання детектива Національного антикорупційного бюро України задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Чернишова Олексія Михайловича, анкеті на зазначається, запобіжний захід у вигляді застави. Визначити Чернишову Олексію Михайловичу заставу в розмірі 120 мільйонів 2 тисячі 668 гривень. Покласти на Чернишова Олексія Михайловича такі обов'язки: прибувати за кожною вимогою до детектива, прокурора або суду, повідомляти детектива, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, не відлучатись з території України без дозволу слідчого, прокурора або суду, утриматись від спілкування з підозрюваними у кримінальному провадженні за номер 5 2024 10 088 від 22.02.2024, перелік підозрюваних зазначається, а також зі свідками, перелік яких зазначається, з приводу обставин, викладених у повідомленні про підозру. Термін дії обов'язків, покладених на Чернишова Олексія Михайловича, визначити 2 місяці, тобто до 27.08.2025. Застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною або юридичною особою, заставодавцем, на депозитний рахунок Вищого антикорупційного суду, реквізити якого зазначаються. Роз'яснити підозрюваному, що він не пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що це підтверджує, слідчому, прокурору або суду. Зазначені дії можуть бути здійснені пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави, якщо на момент їх здійснення не буде прийнято рішення про зміну запобіжного заходу. З моменту обрання запобіжного заходу у вигляді застави, у тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, підозрюваний, заставодавець зобов'язані виконувати покладені на них обов'язки, пов'язані із застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Роз'яснити заставодавцю у разі внесення ним застави, що Чернишов Олексій Михайлович підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 28, частиною 2 статті 364 та частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, санкції яких передбачає покарання, зокрема у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Також роз'яснити заставодавцю, що у разі внесення ним застави та на нього покладаються обов'язки забезпечити належну поведінку підозрюваного та його явку за викликом. У разі невиконання обов'язків заставодавцем, а також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого, прокурора, слідчого судді або суду без поважних причин, чи не повідомить про причини своєї неявки, або якщо порушить інші покладені на нього При застосуванні запобіжного заходу обов'язків застава звертається в дохід держави. У разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя суд вирішує питання про застосування до підозрюваного обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави в більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Ухвала набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішенням судом апеляційної інстанції. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду протягом 5 днів з дня її оголошення. Повний текст ухвали буде оголошено 2 липня поточного року о 17:00 у відкритому засіданні в залі судового засідань Вищого антикорупційного суду. Суть прийнятого рішення всім зрозуміло? Порядок оскарження зрозумілий? Мотиви прийнятого рішення будуть викладені в повному тексті ухвали, з якими ви зможете ознайомитись до липня поточного року, або безпосередньо в суді, або за вашою заявою, учасники кримінального провадження, повний текст вам буде направлено на електронну пошту. На цьому судове засідання оголошується закінченим. Дякую, до побачення.
Ми зараз
Під'їжджаю.
Я зрозуміла.
Зараз я дам коментарі.
Да.